Вже з початку цього тижня працівники Ковельського відділення Ощадбанку, куди входять місто Ковель, Ковельський та Турійський райони, проводять виплату заощаджень тим вкладникам, які пройшли процедуру реєстрації. А розпочалася вона, як і було оголошено попередньо, 8 січня, відразу ж після різдвяних свят. Лише за перші 5 днів банківські працівники встигли внести в інформаційно-аналітичну систему реєстр вкладників заощаджень громадян дані 11,5 тисяч вкладників. В той час, як по всій Україні ця цифра становила близько 1 мільйона людей. З них 155 тисячам уже пощастило отримати по першій тисячі гривень. Прогнози головних осіб держави щодо поступового спаду ажіотажу навколо банківських установ ще не справджуються. Щоб пришвидшити процес реєстрації та обслужити якомога більше бажаючих, керуючою Ковельським відділенням Ощадбанку Світланою Омельчук було прийнято рішення залучити до роботи ще й колишніх банківських працівників для міських та районних відділень.
Дуже великий наплив людей, дуже важко працювати працівникам банку. Крім того, Ощадний банк, працівники банку працюють в звичайному режимі. Абсолютно всі операції, які вони проводили до цього, це і виплата заробітної плати, пенсії, це і прийом комунальних платежів, це обслуговування юридичних осіб, це і кредитування населення. Всі операції ми проводимо в звичайному режимі. І крім цього ще є операції по компенсації. Ми просимо всіх підключитися щоб допомогти працівникам банку. І зараз до нас приходять люди, які хочуть йти до нас на роботу, які ми візьмемо адміністраторами. Це колишні наші працівники, які працювали в нас по відділеннях в селі. Вони будуть збирати пакет документів, зроблять ксерокопії паспортів і кодів, допоможуть людям оформити заяви доручення. Всі ці дані заповнять в журнали і пакет документів будуть привозити до нас, які ми будемо вносити в базу даних.
Але навіть після збільшення кількості працюючих черги все ж не зменшилися. Люди зночі гуртуються навколо ще зачиненого банківського відділення, щоб в числі перших пройти реєстрацію. Але вже починаючи з минулого четверга в Ковельському відділенні Ощадбанку черги формують самі банківські працівники. Вони видають на руки вкладнику номерок, яких надруковано лише певну кількість, і там вказано його день реєстрації. Ті люди, котрі не встигли вскочити в попередню чергу, отримують номерок на інший день.
Нагадуємо, що пройти реєстрацію та отримати кошти можна в місті Ковелі лише у двох відділеннях Ощадбанку, в залежності від того, де був здійснений вклад. По вулиці Володимирській, 101 та Відродження 4, район Сільмашу. А також звернутися до Ощадкас населених пунктів Люблинець, Голоби, Поворськ Ковельського району та Турійськ і Луків Турійського району. А ще керуюча банком Світлана Омельчук звертається до вкладників Ощадбанку, особливо людей похилого віку, з проханням не створювати ажіотажу, оскільки процес реєстрації і видача грошей не обмежені в часі.
Наш колектив Ковельського відділення банку робить для того, щоб створити належні умови, щоб люди всі були зареєстровані, щоб жодного не обділити увагою. Але в мене велика просьба, по можливості можна підійти і через місяць, і через 2 місяці. І цю роботу ми зробимо обов'язково. І всі кошти, які поступлять в банк, будуть виплачені.
Вже перший транш 198 мільйонів доларів держава обіцяє розподілити за 2-3 місяці.